Привіт, Міннесота Міннеаполіс на зв'язочку. Друзі, далі несеться інформація, як не потрапити в того капкана. Дивіться, що написано: Lemon, Prior Salvage. Це стосується всіх тих, хто знаходиться в Сполучених Штатах Америки або в Канаді, хто планує придбати автомобіль або придбав його. Carfax. Що таке Carfax? Carfax – це звіт по історії вашого автомобіля. По Carfax ви зможете побачити загальну картину по автомобілю, а потім уже приймати рішення, чи купувати цей автомобіль, чи не купувати. Так, зараз я швиденько пробіжусь по Carfax, щоб ви бачили загальне уявлення. Тобто ми бачимо перше, саме головне, бачите, червоний трикутник. Пише Buyback Lemon Rebuild Salvage. Тут саме головне це Rebuild Salvage. Значить, машина була бита, все, машина не має, має не чистий title, вона вже бита. двадцять сім сервісних історій, чотири попередні власники, особистий автомобіль був в Міннесоті, останній пробіг дев'яносто дев'ять тисяч чотириста. Все. Отут V I N-код, всі дані по автомобілю. Далі, отут вони пишуть всю історію пошкоджень. В п'ятнадцятому році була плюха, тут подушки безпеки спрацювали, спереду получила. І так до самого низу ви будете бачити повністю всю історію цього автомобіля. Я вам рекомендую завжди робити Carfax и на свої автомобілі. Якщо ви плануєте придбати автомобіль в Америці, або ви придбали і вам цікаво, що там було з ним, ви маєте зробити цього звіта. На офіційному сайті один звіт коштує близько п'ятдесяти доларів. Ви можете написати мені в Telegram Freestart, і я вам зроблю один звіт за десять доларів. Я всі свої автомобілі чекаю постійно Carfax ом. Якщо для когось дивимося, купляємо, перевіряємо. Все, на зв'язочку. Міннесота, Міннеаполіс на базі.